Вітаю всіх! Нові шахеди мені всі накидали новин, Боже. Так, давайте так. Чи дійсно Росія буде масово застосовувати нові види шахедів? Чи дійсно Росія буде масово застосовувати нові види шахедів? Давайте дивитись. Я не скажу, що це так, але дивіться. Якщо це відповідь так або ні, це відповідь ні. Але руйнування від них будуть, від цих шахедів. Так, дійсно руйнування. Ні. І на дні колоди четвірка мечів. Ні. Вони ще будуть думати. Відносно будуть в них нові шахеди, вони не будуть ще так прям взагалі їх. Так, прикордоння. Дійсно так. Знову прикордонні області, там вони можуть бути, але щоб далеко по країні – ні. Масованості великої не буде. Що маємо, то маємо. Далі. Мене цікавить ось що. Дивіться, шахеди. Ситуація по шахедам по Україні загальна на травень місяць. Ситуація по шахедам по Україні загальна на травень місяць. Так, застосування є. Вночі. Мене кумарить один момент, що вони застосовуються переважно по одній й тій же траєкторії чомусь. Рух прольотів багато. Транзиту, багато прольотів, транзитів. Про... А ситуація нагнітати людей, обмежувати в діях, ну якби нерви робити. Вони, до речі, ще обмеженість по країні, вони не будуть по всій країні прям літати. Ось що мені ще випадає. Якось, ви знаєте, воно починає харить, м'яко кажучи, набридати. Мені вже набридають ці шахеди, вони конкретно діють на нерви і все-таки я потім подивлюсь ще, як наші будуть з цим щось діяти, щось робити. Можна ж домовляти, щоб цього гімна не було спочатку. Акцент на це робити.